Ну, чи віруюча людина може мати зброю, навіть користуватися зброєю, захищати країну зброєю? Ти можеш про це розказати? Бо дуже багато запитань.
Читаючи Слово Боже, вивчаючи, ми можемо бачити, так, приклад Авраама, так, який взяв зброю і пішов захищати свого племінника Лота, так, і він забрав його з полону, так, відвоювавши.
Так, родичів. Угу.
Ми бачимо приклад Ісуса Христа і його учнів, так, де учні також носили при собі зброю, і коли навіть і прийшли арештовувати Ісуса Христа, то один із учнів Ісуса Христа, апостол Петро, він, він дістав меч і хотів...
В нього був меч, ми розуміємо.
Так, в нього був меч, так, він хотів, він хотів примінити його, так, але Ісус Христос сказав, що хто візьме меч, той від меча і загине.
Для чого?
Тому, е,
Осудив напад.
так, тому до нас прийшли з мечем, мається на увазі в Україну, так, ми захищаємося. Взагалі зброя потрібна для захисту, а не для нападу, для насильства, так, і коли ми захищаємо свою землю, ми виконуємо основну заповідь, про яку сказав Ісус Христос: любити Бога, любити свого ближнього як самого себе, так? Коли ми любимо ближніх, ми їх захищаємо, а ми не ховаємося десь і тікаємо. Біблія, в принципі, переповнена, так, такими свідченнями, що цар Давид також, він був воїном, так, який захищав, носив також зброю, так, але він був по серцю Бога. Він каявся, він був чистий серцем, так. І знаємо також приклад сотника італійського полку, так, дії святих апостолів, це також написано, що він був благочестивий, так, тобто порядна людина, чесна і будучи військовою, так. Іван Хреститель також, він проповідував про покаяння, навчав, так, він казав до військових, що вам потрібно покаятися, так, що вам потрібно не брати більше, чим дається вам зарплатня, нікого не ображати, так, вести себе чинно, достойно, бути порядними людьми. Так, і Біблія, я ж кажу, переповнена такими свідченнями тих людей, які дійсно високих стандартів.
Амінь.
Амінь.